Диви, за оцю тримаєш жовтеньку, так, щоб не заглушувати. Так, а ну давайте якусь нам музику.
А ще взяли із собою тамбурін, маракаси, бубен і баян. Всі ці інструменти привезли, щоб познайомити з ними дітей. Підготували для дітей скоромовки, загадки та рухливі ігри. Все для того, щоб відволікти дітей, які тікали від війни, розповідає викладачка школи Наталя Андрійчук.
Ми в зв'язку з такою ситуацією, з війною в нашій країні, багато місто прийняло людей з різних міст. І Харків, я знаю, і Суми, і Чернігів, і бідних дітей, які перетерпіли все це. Я не знаю, як взагалі можливо було пережити це. Ну і ми дізналися, що вони тут є, і щоб хоч трошечки їх, ну я навіть не знаю, хіба тут можна розвеселити, вони знаходяться в такому стресі, щоб трошечки вивести з цього стану їх, ми вирішили допомогти їм всьому.
Акцент зробили на виконання українських патріотичних пісень, каже викладачка Ольга Яцур. Говорить, що і сама намагається триматися і вірить в перемогу.
«Ой, у лузі червона калина», гімн України, можливо, пізніше ви почуєте ці твори. Україна Петриненко, Тіни Кароль, «Моє ім'я Україна». Ну, це що зараз дуже актуально. Діткам цікаво більше познайомитися з нашою культурою. Ну, це історичний такий момент, тяжкий, правда, але якось підняти дітям дух, розвеселити їх.
На концерт у гуртожиток у святковому вбранні, бо хотіла, каже, додати дітям оптимістичного настрою. Так про свою підготовку до виступу розповідає концертмейстер Леся Рябоконь.
Я досить важко переживаю це все, але я так вважаю, що коли буде перемога, тоді всі емоції і наші почуття вийдуть назовні, і тоді ми дамо їм волю. А зараз ми стримані, ми націлені на перемогу і е, робити те на своєму місці, що ми можемо. Ми воюємо нашою музикою. Кажуть, що музи мовчать, як працюють гармати. Я не згодна. Я думаю, що музи теж воюють за світло проти темряви.
Серед глядачів та учасників концерту дворічна Єва з мамою і племінницею. Наталія Шабло розповідає, до Черкас приїхали із Сум два тижні тому. Чоловік залишився вдома, бо працює на залізниці, забезпечує безперебійну доставку гуманітарної допомоги.
Ми живемо в частному, в частному домі, і ми це все двоє суток бачили, як і літало, і грохотало, як кажуть, це просто дуже. Ми забрали дітей, щоб хоч вони цього не бачили, щоб не полякалися. Їхали, як кажуть, їхали і приїхали. Тут, як кажуть, слава Богу, тихо. Над, ну, літать, літають вони везде, но спасибо, хоч не бомблять. Мріємо, щоб скоріше це все закінчилося і щоб було як це як страшний сон. Ніхто ніколи просто не міг подумати, що в двадцять першому столітті буде таке, як кажуть, жахіття.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.